Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нещодавно Меланія Трамп пригрозила Хантеру Байдену мільярдним позовом. Адвокат Меланії вже закликав, щоб Байден-молодший відмовився від неправдивих, дискредитуючих та зневажних заяв, але син Байдена на це не пішов і, як я розумію, буде далі суд. А сам же син колишнього президента Джо Байдена заявив про те, що начебто Трамп з Меланією Трамп познайомився завдяки Джефрі Епштейну, і це таким чином псує репутацію Трампа. Правда, він ссилається на якогось там журналіста, і в принципі це не його якби пряма мова, але так чи інакше він про це саме пише. Ось така заруба почалася між сім'ями Трампа та Байдена, і в принципі це буде не на користь Трампу, а вже ж, тому що ця тема з Епштейном, вона в принципі і так обурила нещодавно якраз доволі багато республіканців. Трамп обіцяв, що буде список Епштейна опублікований, але як прийшов до влади, про список Епштейна сказали, що його в принципі не існує і що нічого публікувати не будуть. Ну і наразі, якщо буде ще й судова справа, то будуть, може, якісь подробиці щодо відносин Трампа та Епштейна. Ну і взагалі ця тема буде все більше і більше резонувати. Ну і я думаю, що таким чином республіканці зможуть справді втратити свої голоси, і таким чином мідтерм республіканці точно програють, і демократи візьмуть і Палату представників, і Сенат. Видання Bloomberg пише про те, що нафтопереробні заводи Індії активно шукають альтернативні джерела постачання після тарифів Трампа і говорять про те, що вони справді готові відмовлятися від російської нафти. Нагадаю, що Трамп ввів додаткові 25% проти Індії через те, що вони покупають нафту у Росії. Ну і наразі це, в принципі, почало впливати на ринки. Не знаю, чи буде ця тенденція продовжуватися, враховуючи нещодавню зустріч, але про це трішки пізніше. А тим не менше тенденції непогані. Роскомнадзор нещодавно офіційно підтвердив часткове обмеження дзвінків у месенджерах Telegram та WhatsApp, а так говорять про те, що це роблять для боротьби з телефонним шахрайством, а також залучення російських громадян у диверсійну та терористичну діяльність. В принципі, ми і так бачимо, що на території Росії продовжується згортання іноземної інтернет-діяльності, і наразі під роздачу попало два головних месенджера, які використовуються на території Росії. Ну і таким чином, напевно, влада хоче перевести всіх на месенджер Max. З Ютубом в них не вийшло, тому що це більш складний сервіс, і у Росії просто не з'явилося реальної альтернативи Ютубу, тому їм всі користуються. А що стосується WhatsApp, Telegram, то багато людей справді зможуть перейти на інший месенджер і не побачать ніякої, в принципі, різниці. А Путін, коли летів до Сполучених Штатів, робив пересадку в Магадані, і там була якраз зустріч із місцевою владою. Ну і що саме цікаве, що Путін якраз поклав квіти на пам'ятник співробітництва Сполучених Штатів та СРСР під час Другої світової. Ось така дань пам'яті, ну і Путін ще на своєму виступі перед Трампом про це згадає.
Ще цікава історія про те, що перед зустріччю Трамп дзвонив Лукашенко і, напевно, консультувався із ним, як розмовляти з Путіним, що йому говорити, чи я не знаю, але Трамп про це сам у відкриту сказав, і що він взаємодіє із Лукашенко, і взагалі роль самого Лукашенка у цьому питанні не зрозуміла. Він, в принципі, неодноразово говорив, що хоче якраз стати посередником то між Трампом та Путіним, то між Путіним та Зеленським і так далі. В принципі, зможе знайти собі нішу і таким чином вижити на політичному поприщі. А ну щодо самої зустрічі і результатів, то Трамп заявив, що зустріч була продуктивною, але досягти розуміння щодо кількох великих пунктів не вдалося. Ще пожартували про те, що наступна зустріч начебто буде у Москві, але це, напевно, все ж таки жарт. Ну і на цьому роз'їхалися. А в принципі, саму зустріч ми дивилися онлайн на нашому стрімі, і справді очікування, напевно, були у всіх великими, а у результаті ми побачили, що поговорили про щось абстрактне, потиснули руки і поїхали додому. Тобто не було навіть ніякої сумісної декларації, ніяких реальних заяв про домовленості, ніяких змін. Ну і багато західних медіа позначили все ж таки зустріч як провал Трампа. Трампу не вдалося переконати Путіна на ceasefire, на ось припинення вогню. На ранок, в принципі, стало зрозуміло, що саме Трамп пішов на поступки перед Путіним, тому що той заявив про те, що і справді не треба там припинення вогню, ось це, воно не є ґрунтовним, тому потрібна повноцінна мирна угода, по суті перейнявши такий кремлівський наратив, що треба рухатися до мирної угоди, що можуть бути перемовини, і, я так розумію, паралельно може йти війна. І якраз це реально кремлівський наратив, про це говорив Мединський і приводив приклади, коли так відбувалося між різними країнами. Більше того, в принципі, Трамп якби заявив про те, що і санкцій не буде, про які він обіцяв, по суті ставивши ультиматум Путіну, цього також не відбулося. Таким чином, це дозволяє Кремлю і далі тиснути на Україну, і Путін думає, що вдовгу все ж таки зможе перемогти. А ну і щодо ряду новин, пов'язаних із цим, це ось телеканал Fox здивований, що Путін першим виступив на прес-конференції з Трампом. Це порушення традиції. Саме Трамп повинен виступити був першим, тому що він приймає на своїй стороні, і якби приймаюча сторона виступає першою, але це, напевно, не так важливо у цілому. А також видання CNN писало про те, що посланця Трампа Келлога не включили до делегації Сполучених Штатів, яка якраз і прибула на перемовини з Путіним, і це було під тиском Кремля, що Кремль не захотів бачити Келлога. Ну Келлог такий найбільш проукраїнський із трампівського уряду, тому зрозуміло, чому Кремль не захотів його приймати. А ну і ще Ліндсі Грем заявив про те, що війна закінчиться до Різдва, якщо зустрінуться Зеленський, Трамп і Путін.
Ну, якщо буде зустріч точно така ж, в принципі, без результату, то можуть вони скільки завгодно зустрічатися, і це не закінчить ніяк війну, тому що ми не бачимо, знову ж таки, ніякого прогресу, навіть мінімального. Були ж усілякі припущення, що буде хоча б припинення вогню у повітрі, але й цього не сталося. Ну і після зустрічі повідомлялося про те, що Трамп зателефонував Зеленському та лідерам Євросоюзу, зв'язався з Урсулою фон дер Ляєн, з Макроном, з Мерцом, з президентом Фінляндії Стуббом, з Навроцьким, з прем'єром Великобританії Кір Стармером та ще й з генсеком НАТО. Ну і ще видання Axios пише про те, що під час розмови з Зеленським та з країнами ЄС Трамп заявив про те, що Путін не хоче припинення вогню та віддає перевагу всеохопній угоді про припинення війни. Ну і після цього він підтвердив цю інформацію, що він і справді дійшов висновку, що кращий спосіб завершити війну – одразу укласти угоду без тимчасового припинення вогню. А ось такі дивні новини, ну і стало відомо про те, що Зеленський вже у понеділок летить у Вашингтон на зустріч із Трампом, і, напевно, Трамп буде якимось чином продавлювати Зеленського на цей рахунок, хоча там далі були новини про те, що все ж таки Зеленський проти і що Трамп на нього не буде тиснути, типу. Ще Трамп на інтерв'ю Фоксу заявив про те, що він з Путіним досяг принципової домовленості, за якою має відбутися обмін територіями між Росією та Україною, але він бачить шанс, що Україна може відмовитися від такої угоди, але Україна якби має погодитися. Ну ще й заявив, що Україна у результаті має отримати безпекові заходи, які не будуть пов'язані із НАТО. Ну, щодо безпекових заходів взагалі не зрозуміло, знову ж таки їх прокидають постійно, але що конкретно буде робити Трамп, що конкретно буде робити там НАТО, Євросоюз, ми не розуміємо, тому ці безпекові заходи це така незрозуміла зовсім річ, завдяки якій просто хочуть переконати Україну, що все буде добре. Хоча насправді ми не бачимо ніяких навіть планів на цей рахунок, на те, щоб якихось реальних дій. Ну, щодо обміну прям територіями незрозуміло, про що йдеться, напевно про те, що Росія має вийти з Харківської області, окупованої там частково Сумської області, з Миколаївської, ну які Росія якби не анексувала. Ну і ще й західні видання підтверджують, що йшлося все ж таки про увесь Донбас, що Путін хоче заволодіти усім Донбасом, про це пише як видання Bloomberg, так і Financial Times, що Трамп заявив про це Зеленському у перемовинах телефонних, і що Путін наполягає, щоб українські війська просто вийшли повністю із Донецької області, а ось у Херсонської та Запорізької там якби він згоден на заморозку фронту. Як пише видання Reuters, Зеленський відхилив таку пропозицію Трампа, а ось видання AFP пише про те, що Трамп схильний підтримати це, підтримати саме такий план, що віддати Путіну увесь Донбас і таким чином завершити війну.
Ну і трішки пізніше видання Рейтер видало усі пропозиції Путіна, на яких він наполягає, ну і подивимося, які пункти там все ж таки є. Ну і перше, це припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди точно не буде. Тобто йдеться про те, що ceasefire ніякого не буде. В принципі, це наратив Кремля, який був ще за Мединського, ще нещодавно він проговорював це, і стало зрозуміло, що Кремль на це не хоче йти. А ну наступний пункт це стосується, що Київ має віддати Донецьку та Луганську областей, про це в принципі проговорили. А також, що Росія заморозить лінії фронту на Херсонському та Запорізькому напрямах, зрозуміло, в принципі, знову ж таки говорили. Далі йде про те, що під контроль України передадуть ділянки в Сумській та Харківській областях. До речі, чомусь тут немає Миколаївської області, хоча вона ще окупована, але таким чином Росія контролює Миколаїв і таким чином, по суті, не дозволяє порту Миколаєва функціонувати. Далі йде пункт про формальне визнання суверенітету Росії над Кримом, що це означає, невідомо, але може якесь визнання є на якомусь рівні. Ще є пункт про скасування принаймні частини санкцій проти Росії, в принципі, Путін на цьому наполягає. До речі, якраз на зустрічі Трамп і Путін проговорювали про якісь бізнес-історії, і Путін якраз хвалився тим, що торгівельний оборот між країнами виріс. А наступний пункт – це те, що Україні буде заборонено вступати до НАТО, і також офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій території України, і також Російська православна церква має діяти на території України, ну тобто повернення такої м'якої сили на територію України, щоб Росія могла мати типу важелі тиску. Цікаво, що немає ні демілітаризації, ні денацифікації як такої, і пункти, в принципі, у цьому плані, напевно, стають легшими і легшими. З іншого боку, ми бачимо, що все ж таки Кремль наполягає на повній окупації Донецької та Луганської областей. А ну і ось видання Axios пише про те, що Трамп прагне організувати тристоронню зустріч із Зеленським і Путіним вже наступної п'ятниці, 22 серпня. І з даними видання, Трамп вже повідомив про це як Зеленського, так і європейських лідерів. Не знаю, наскільки ця зустріч, в принципі, реальна. Більше того, Зеленський відмовився від основної путінської пропозиції щодо Донбасу, і я не знаю, про що, в принципі, має бути річ. Ну і переключаючись на іншу тематику, проти блогерки Олени Гандзюк відкрили впровадження за слова про те, що її діти можуть відпити за російську мову. Про це повідомила вона в своєму інстаграмі. І що стало відомо про те, що саме на неї настучав Олексій Гончаренко, який якраз і звернувся до поліції. А доволі забавно, що ось політична громадськість, вона ж хоче начебто жити за європейськими законами, за європейськими цінностями, і чомусь масово обурюється, коли на жінку подають в суд за ксенофобські висловлювання. Очевидно, що у Європі саме так і працює, більше того, її б там ще й закенселили. А у нас такий постсовок у всій красі, але під лозунгами, що ми йдемо у Європу.
Нещодавнє опитування показало, що прем'єр-міністерку Юлію Свириденко без зазначення її нинішньої посади знають тільки 42% українців. Тобто, коли людям називали тільки її прізвище без посади, люди навіть не знали, хто вона є. Ось такий рівень обізнаності, з іншого боку, усі ж розуміють, що вона, в принципі, не приймає ніяких рішень. Видання «Політика» пише про те, що Євросоюз знову розглядає можливість відкриття першого кластера переговорів про членство з Молдовою без такого кроку щодо України. Так пишуть про те, що вони хочуть буквально підняти рейтинги Майї Санду для потужного електорального імпульсу і що вона продовжує боротися з проросійським впливом і хочуть якраз підтримати її проєвропейські погляди. Ну так, загалом вирішили підіграти Санду, щоб вона змогла знову переобратися, щоб її партія могла залишатися на плаву, хоча, як знову ж таки показував референдум та опитування, питання ЄС для багатьох молдован не є пріоритетним. Так чи інакше, але в принципі є і справді відчуття, що саме Молдова першою вступить до Євросоюзу, ніж Україна. Ну насамперед, це в першу чергу стосується саме війни, що вона все ж таки обмежує Україну і вступ її до Євросоюзу, хоча у Молдові також є територіальні проблеми, тим не менше вони все ж таки не є у гарячій фазі конфлікту. Більше того, у Євросоюзі вже давно є прецеденти з країнами зі спірними територіями, той же Кіпр, який не контролює частину своєї території, він вже давно у Євросоюзі.
Даже не сатане. Это будет памятник сатанизму как явлению. Потому что это будет памятник системе, где человек, высочайшее божье явление, ничто, тварь. И где все подчинено безумной идее сумасшедшего шизофреника и людей, которых его окружали.